Під головуванням заступниці Подільського міського голови Таїсії Скрипнік відбулось засідання координаційної ради з питань дітей, сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі і протидії торгівлі людьми при виконавчому комітеті Подільської міської ради. На порядку денному були питання про проведену роботу суб'єктів, які здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі на території Подільської громади у 2024 році, про виконання національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека» на період до 2025 року, про затвердження плану роботи Координаційної ради та про інші нагальні питання. У ході засідання обговорювались важливі питання, пов'язані з поліпшенням ситуації у сфері запобігання насильству, захисту прав жінок та дітей, а також з реалізацією державних та місцевих ініціатив для забезпечення гендерної рівності. Учасники заслухали звіти від представників організацій, які займаються цією проблематикою. Зокрема, обговорювалась необхідність розширення можливостей для постраждалих від насильства, а також покращення механізмів реагування на випадки насильства, включаючи надання підтримки жертвам через кризові центри та гарячі лінії. Підсумовуючи засідання, Таїсія Скрипнік наголосила на необхідності постійної уваги до цих важливих питань і закликала усіх присутніх до подальшої роботи для забезпечення безпеки та прав людини в громаді. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.